Друзі, у продажу з'являється ваше улюблене авто Renault Megane в універсалі, 2010 рік випуску, двигун 1,6 газ-бензин на механіці та на передньому приводі. Автомобіль на 16 дисках, на літній гумі. Виглядає гарно, корозії такого нічого немає, кузов оцинкований. Є у нас тонування скла по косметиці, друзі, відразу фарбована задня права двері та задня права четверть. По четвертаку присутня шпаклівка. Об'ємний великий багажник, парктроніки, вже встановлений фаркоп. Гарний вигляд у автомобіля, технічно без зауважень, все працює, працює двигун рівненько, по ходовій частині без зауважень, салон текстильний в ідеальному стані. Ева коврики, по дверним картам також без зауважень, автомобіль реально доглянутий, обслугований. По комплектації електросклопакет, встановлений газ, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 310 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки та механіка на 6 ступенів спереду по салончику також дуже і дуже гарний доглянутий стан. Друзі, максимально живий меганчик з'явився у продажу. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків, ми на вас чекаємо. Авто придбати можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг.